Вже більше тижня жителям Рівного та області дошкуляє спека. Стовпчики термометрів навіть у затінку часто підіймаються вище тридцятиградусної позначки. Особливо така погода дошкуляє тим, хто страждає від серцево-судинних захворювань. Таким людям лікарі рекомендують узагалі утриматися від перебування на вулиці.
Коливання атмосферних тисків, особливо в такі часи з одинадцятої до сімнадцятої години. Якщо вже виникає така негайна потреба для виходу на вулиці, тому вони повинні мати при собі водичку, мати ліки, які вони зазвичай приймають, обов'язково головний убір.
Не забувати про неприємні наслідки від тривалого перебування на відкритому повітрі у спеку лікарі радять і тим, у кого зі здоров'ям усе гаразд.
Більше збільшується тоді, коли є зміна як порадами. Може бути сонячний удар, можлива втрата свідомості, так, під час тривалого перебування на сонці. Якщо це завідомо, от як у нас перебування, можуть бути і опіки.
У рівнян свої методи боротьби із надмірною спекою.
Водичку п'ємо мінеральну.
Да, п'ємо водичку.
Що важливо знати в таку спеку, ну, щоб не заш... не, не зашкодити собі?
Довго не знаходитися на сонці, прикривати голову.
На сонці.
Хто зовсім боїться сонця, той сидить вдома в тіньку. Хто хоче відпочивати, приходить сюди на озеро. Можна покупатися.
Активному відпочинку біля водойм надає перевагу чимало жителів обласного центру. Улюбленим місцем відпочинку у такі спекотні дні стає Басівкутське озеро. Навіть у будні тут людно. Трапляються серед відпочивальників і такі, які вживають алкоголь. Спекотна сонячна погода укупі із безвідповідальним ставленням до вживання алкоголю часто стають причиною трагедії, кажуть рятувальники. Щороку найбільше людей в області гине на водоймах саме у другій половині липня. Із початком купального сезону цьогоріч на Рівненщині сталося вже більше двадцяти летальних випадків.
За ці вихідні, за тільки за неділю, в неділю втопилося чотири чоловіки. Це два чоловіка в Володимирецькому районі, один із них в кар'єрі, другий на озері Білому, і два, один Сарненський район і один Березнівський район. І, на жаль, якщо взяти ці всі випадки, купалися вони не в відведених для цього місцях.
Ще понад півсотні трагедій завдяки рятувальникам вдалося уникнути. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».